Дорога мені у Христі церква Шлях Любові, ті, хто в овручі і ті, хто в розпорошенні. Хто подібний до Господа нашого Бога, що мешкає на висоті, та знижується, щоб побачити те, що на небесах і на землі. Бідаря він підводить із пороху, зо сміття підіймає нужденного, щоб його посадити з вельможними люду його. Він неплідну в домі садовить за радісну матір дітей. Алілуя! Мир Україні, мир Божому Ізраїлю. Наш Господь Ісус Христос неодноразово попереджував, що в цьому світі ми будемо зазнавати горя, страждати від переслідувань, втрачати близьких людей та інше. Така реальність гріховного світу. По цій причині Святе Письмо нам дає підказки, як не втратити віру у тяжкі часи. Ми живемо в справді темні дні, і важко не піддатися паніці та страху цього злого світу. Засоби масової інформації контролюються за установленими сценаріями, любов багатьох холоне, люди бояться страху нічного, живуть у боязні, зарази, що в темряві ходить, та моровиці, що нищить опівдні. Російські віруючі благословляють свої ескадрони смерті на вбивство українців. Наші внутрішні вороги, корупціонери, наживаються на нашому горі. А що робити нам, тим, хто повірили Богу? Звичайно, що заохочувати себе, дивитися на Господа в пошуках Його спасіння. Ми стогнемо, ми нарікаємо, ми протестуємо. Доки, Господи? Але в кінці кінців все ж вирішуємо знаходити притулок у Божих обітницях, поки нещастя мине. Сьогоднішньою ранковою росою буде Псалом 57:1 та Ісая 16:20. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мине. Іди, мій народе, ввійди до покою своїх, і свої двері замкни за собою. Сховайся на хвилю малу, поки лютість перейде. Як насіння, посаджене в ґрунті, шукає життя, тягнучись до сонця, так і наші душі тягне вгору бажання Бога. Господь кличе нас із темряви до дивного світла свого. Апостол Петро в своєму першому посланні 2:9 нагадує: «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти Його. Хто покликав вас із темряви до дивного світла свого?» Отець закликає нас пробудитись, почати зростати та прийти до повноти Його життя. Бути покликаним з темряви означає бути звільненим від тих духовних сил, які намагаються тримати нас в полоні.
Коли ми звертаємося до Божественного світла за підтримкою та зціленням, ми звільняємося від болю наших страхів і безумства зла. Бог відкриває нам очі, щоб ми навернулись від темряви в світло та від сатанної влади до Бога, щоб вірою в Христа ми могли отримати дарування гріхів і долю з освяченими. Дії 26:18. Як написав апостол Павло своєму учню Тимофію в другому посланні до нього 1:7. Бог не дав нам духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Грецьке слово, перекладене як здоровий розум, це слово «софронісмос», що походить від дієслова «содзо», що означає «спасати», та «саос», що означає «безпечний». Дух Божий впливає на наш розум таким чином, що ми перебуваємо під опікою та впливом Духа Божого. Бог є світлом, і в ньому немає жодної темряви. 1 Івана 1:5. Прислухаючись до істини Ісуса, ми ґрунтуємося на тому, що є реальним. А Він розкриває нашу особистість і дає нам забезпечення, як дитині Божій, як написано: «Бо ти світиш мого світильника, Господь Бог мій, освітлює Він мою темряву». Псалом 18:28. Джона Парсонс каже, що якби ми прийшли до такого розбитого серця, що не залишилося б нічого, щоб сказати нічого, крім внутрішнього стогону, який зводить на нівець кожне наше слово, залишаючи нас у приглушеному смутку, збентеженні та страху. Хіба Бог не почує нашого мовчання? Нам потрібно довіряти Богові в нашій темряві та з нашою темрявою, і під цим я маю на увазі, що ми повинні вірити, що Господь допускає проблеми заради нашого кінцевого блага. Незважаючи на наші незрозумілі втрати, наші горе, наші смутки та наші болі. Потрібна велика віра, щоб довіряти Богові в наших стражданнях, прославляти Його навіть в своєму болі. Давайте заспіваємо разом з пророком Авакумом його пісню віри, записану в 3, 17, 19. Коли б фігове дерево не зацвіло, і не було б урожаю в виноградниках, обманило зайняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала б отара з кошари, і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитися буду, і тоді радітиму Богом спасіння свого. Бог Господь моя сила, і чинить Він ноги мої, як у лані, і водить мене на висотах. Я Володимир Невмержицький.
Пастор церкви «Шлях Любові» міста Овруч. Завтра продовжимо. Господи, дякую Тобі за Твою благодать, дякую за Твою милість. Дякую, що Ти благий до нас сьогодні, що Ти добрий до нас. Боже, ми потребуємо Тебе. Ми потребуємо Твоєї ласки, ми потребуємо Твоєї любові, ми потребуємо Твоєї благодаті. Молимо, щоб Ти був з нами, щоб Ти розпоширив Твою славу, Твою силу, Твою могутність в нашому житті. Будь з нами, Господи, благослови. Благослови, Господи, Україну перемогою і миром. Довіряємо Тобі нас, нашого президента, нашу владу, наших військових, наші сім'ї. Господи, помилуй, і нехай Тобі буде вся слава. Амінь.